Товаришу полковник, Чернігівський ліцей посилений військово-фізичною підготовкою з нагоди початку нового навчального року посвячення вихованців першого курсу вишикувано. Заступник начальника ліцею оборони.
Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Вітаю вас з Днем знань! Вільно, вільно! Під державний прапор, прапор області, міста, прапор ліцею та козацький прапор. Струнко! Рівняння праворуч! Руш!
На цей год мої онучики буде тут такі.
Форма не така, я? Ось марширує. Так, а так?
Шапки только не такие.
А, така.
Вільно! Ліцей, рівняйсь! Струнко! Рівняння праворуч!
Через
Товаришу генерал-лейтенант, Чернігівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою з нагоди Дня знань та посвячення в ліцеїсти вихованців першого курсу вишикувано. Начальник ліцею полковник Пак.
Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Поздоровляю з Днем знань і початком нового навчального року! Вільно!
Вільно!
Всіх теж поздоровляю, успіхів вам!
Я присягу давать не буду. Я не знаю, как они поодиночке или... Ну, должны, да? Ты же бачишь, что больше. Принятие.
Шановні гості, ліцеїсти, учителі та батьки, від щирого серця вітаю вас з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості і доброти. Перше вересня – хвилюючий день, адже саме він відкриває незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти нових і добрих надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконаний, що ваші здібності стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. На нашому святі присутні почесні гості. Соронович Олена Юрівна, начальник відділу управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Кузьмінков Володимир Фомич, голова